Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 11:06 і я буду робити карту дня. Будь ласка, карти, покажіть мені карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщина. Починаємо з міста Запоріжжя. Ну, бачите, все ж таки отшельник нам випав, це добре. Це добре. Ну, фантазії, ілюзії, понятно. Фантазії, ілюзії і щось таке нове. Це безумець. Давайте подивимося, що він тут нам начуде. Ну, що можу сказати? Бачите, не покидає нас ця карта, ця карта невірності. Вона нас не покидає, на жаль. Два головних аркани. Ну, я можу сказати, що будуть нові зрадники. Будуть нові зрадники. Що можу сказати? По першій частині дня у нас буде аналіз, і люди будуть, і влада, тут касається більш влади, вони будуть аналізувати то все ситуацію. Ну, це хороша карта, хай аналізують, хай планують. Але тут ілюзії, ілюзії, сплошні ілюзії і фантазії. І марна робота. Розумієте? Ось в чому проблема. Це дуже погано. Це дуже погано і падає ще оце на нашу голову. То сьогодні день так собі, знаєте. Треба робити розклад, дивитися, що там з ними будуть, коли вже їм пред'являть ті обвинення, коли їх будуть вже міняти. Там, мабуть, не особисто і поміняєш їх, ні на кого особо. Всі під перевірками сидять. Всі під, як казав Мюллер Штірліцу, да? Під колпаком, під колпаком у Мюллера. Да, так що, типу того. Ну, ось така історія. Поганенька історія, поганенька. Марна робота, ілюзії, фантазії, ще й зрадники. В общем, негарні карти, звісно, для Запоріжжя сьогодні попадали нам на нашу голову. Окрім цього отшельника в першій частині дня. Більш нічим нам буде похвастатися, як кажуть, і нічому буде порадуватися. Ось так. На жаль, на жаль. Випадала ця карта якомусь знаку, не пам'ятаю вже якомусь сьогодні, чітко випадала.
Ну, ось отак. Так і живемо. Так і живемо. Треба дивитися в корінь, що там таке. Чому такі речі робляться. Ну, вже, знаєте, йде така полоса біла, полоса чорна, воно отак. Туди-сюди. Вдача та віхляє хвостом. Давайте подивимося окуповану нашу частину Запорізької області. Що там робиться. Ну, знаєте, я так в цілому ж дивлюся окуповану територію. Бажання, звісно, там вже не особисто, вони вже там щось хотять. В перевернутому стані. Але в цілому люди, в принципі, себе почувають непогано. Я хочу сказати, що ця влада, вона щось якось там, ну, я не скажу, давайте ми розкриємо, такого бути не може. Бачите, трошки їм там удача улибається. А що ж там за вдача така? Накрадуть чогось чи що? Болтать будуть багато. Нап'ються і будуть болтать багато. Ну, хай поболтають, ми послухаємо. Болтати будуть то, що вони гарні, хороші, вони будуть на свої СМІ те все передавати. Давайте ми подивимося. Тут нам помірність падає на вечір. Але все ж таки тут будуть людей грабувати. Ну, ось бачите. Ну, тут зв'язано іменно з крадіжками. Це не життя. Життя – це шанси, енергія життєва, це все буде нормально. Але будуть розкрадати. Будуть розкрадати. Все, що можна. Все, що можна. У людей немає там захисту, нема нічого, і бажання все йде на низ там. Дуже розочарування велике і, як розочарування, тягнеться довго ця історія, чекати тяжко людям, бажання, ось вони такі, в перевернутому стані. Звісно, вони на мінус ідуть. Це в цілому наша окупована територія. Це і Херсонщина, і Запорізька область. А, ні, це ж я дивлюся окуповану територію Запорізької області. Вибачаюсь. Так що так. Зараз ми подивимося місто Мелітополь. В місті Мелітополі буде яка серйозна ситуація. Дуже серйозна. Дуже серйозна. Робити вони її будуть Ціленаправленно, тобто по плану. По плану будуть робити якусь ситуацію. І тут буде така конкуренція. Ну, знаєте, це ж там, виходить, Мелітополь, він в окупації. Це будуть речі влади. Це, що вони дії влади, вони будуть це робити. Туди наїхало дуже багато ФСБшників. Я вам показувала на розкладах Ленорманах, що вони цілими сім'ями там забирають людей. Дуже-дуже боюся, що вони будуть їх як із Маріуполя, як і з востока України будуть викрадати і відправляти. Вже 2 мільйони з хвостиком вони людей угнали туди на Росію. І оце, мабуть, та ж сама історія. Бо, бачите, тут іде в прямому смислі. І це буде робитися, бачите, це їх бажання пожертвувати. Їх бажання пожертвувати. Ну, я, знаєте, я не знаю, як це оцінити. В сенсі з мечем це дуже погано. Дуже погано. Я можу вам сказати, давайте ми покладемо на цього повішеного. Так, нестабільна, дуже нестабільна ситуація в плані захисту, в плані аналізування, планування, всього остального. Дуже-дуже нестабільна ситуація. І в плані оцих служб вони будуть робити дуже різкі рухи, звісно. Але все ж таки будуть більш по матеріальній частині тут. Ну, тут король, він іде і фізичне, все. Тут і люди, і матеріальне, і фінансове, тут все. Все вони будуть гребсти. І між ними ще буде йти конкуренція. Між тими службами в Мелітополі. Ой, людям там страшне. Страшна річ. Страшна річ. Там робляться люди страшні речі. Давайте подивимося Бердянськ, він трошки пом'якше там. Бердянськ. Буде теж багато болтовні, дурних речей якихось. Але в цілому люди будуть мати життєву енергію. Там є шанси на то. Давайте подивимось. Ну, а так влада буде робити оті дурні речі. Бачите, люди захищають себе, питаються захищати. Ну, ідуть різкі тут такі події.
Це вже переходить, знаєте, в таку хаотичну. Коли перевернутий рицарь, вже йде хаос, вже там йдуть дурні речі, вже йдуть конфлікти і проблеми. Ну, на вечір ось така історія, повністю вогняна. Люди питаються себе захистити, але тут все одно будуть йти дурні речі, бо куди ж дінешся, тут така влада. Так, добре. Давайте подивимося нашу сіру зону Запорізької області, яка прострілюється з усіх боків. Що там, яка ситуація? Може, навіть будемо дивитися наших людей, наших захисників там, які захищають ту територію. Ой, цю карту я тянула. Ну, бачите. Ой, там щось буде дуже сьогодні страшно і гучно. Марна робота. По поганому сценарію піде і буде ще й башня. То будуть обстрілювати вони, звісно, по-серйозному там все. Все будуть дуже страшні будуть обстріли сьогодні там. Бачите, які карти. Ще й башня на кінець. Ось так. Це наша сіра зона, люди. Це наші захисники там все це отримують. І ті, що там ще живуть. Ось, пожалуйста. Тяжкі розклади, тяжкі на окуповані оці прострілювані території, ці дуже тяжко дивитися на них. Давайте подивимось Херсон. Немає там захисту, звісно, там така влада сидить, слава Богу, що він не перевернутий, просто злий, але він розумний, з інтелектом там, дядько. Дядько з інтелектом. Тягне дуже багато. Тягнуть вони там з останніх сил на Херсонщині. Вони захищаються. Вони захищаються. Бо там вже наші підійшли просто вплотну вже там. В деяких містах там просто, там же місність різна кругом, то в деяких містах вони просто вплотну підійшли. Люди, там немає захисту зараз. Буде дуже опасно, дуже опасно буде.
Так, це наша історія, наші люди будуть, але будуть відкривати, освобождати, але дуже опасно буде. Будуть, бачите, будуть і поразки деякі. Деякі будуть і поразки. Ну, ми не будемо відкривати, там хай воно само по собі йде. Але ми побачили, що там вже все йде по повній програмі. Давайте ми подивимося лівий берег, що там робиться з нашого українського боку, яка історія. Стабільна, але щось не дуже вона мені подобається. Не дуже зранку якось воно не дуже нестабільна була ситуація і були втрати матеріальні. Розумієте, всі ці артилерії, особисто оці німецькі пушки, гаубиці, вони дуже ніжні якісь там. Їх треба постійно ремонтувати, вони оці дула, оці самі іменно, вони дуже такі тендітні. Коротше, що я вам можу сказати? Так, потенціал є. Давайте подивимося, що там у росіян, що там у рашистів робиться. Так, тут істерика. Тут істерика, ось вони. Пожалуйста, любуйтесь. Любуйтесь. По моральній частині там взагалі геть погано. Немає розуму, немає того, знаєте, фахівців таких, це жрець, він навчає, нікому там то робить. Нікому, вони там вже обалдели від тих обстрілів, як сказати на українській мові, ошаліли. Там вже просто втрачається реальність, як кажуть, знаєте. Дуже різкі там вогняні йдуть ці артилерійські дуелі, і люди там просто, ну, вони постійно знаходяться під вогнем, і оце рицар перевернуться, це вже, знаєте, як, ну, зриви такі, це ж рицар мечовий, він дуже такий, але тут вже йде просто необачність якась іде, і паніка, і, ну, в общем, така кризисна карта вона. Суперечність іде така ось. Ну, тобто це неблагородна, це вже неблагородний рицарь, то вже його антипод. Тут по дев'ятки мечові йдуть втрати, йдуть сльози, йдуть відчай, іде біль. В общем, весь комплект воєнних дій.
Позор, позор і така озлобленість, і вони ще брешуть там, ну, розносять такі щось там, знаєте, ну, їм же треба якось. Ну, то командири, може, їм там розносять. Бо це ієрофант, це і є їхні руководителі, це їх наставники, але вони отакі зараз, в перевернутому стані. То що він може їм дати? Він їм нічого хорошого дати не може, цей жрець, в перевернутому стані. Це брехня, це пусті слова, пусті обіцяння. Ну, це і є брехня. Ось. І така, знаєте, це ж така, ну, як в извращеному все варіанті йде, розумієте? Там ну, людей ні в що не ставлять, вони їх не цінять, вони їх кидають як м'ясо і все. І все. Ось така ситуація у росіян. У наших щось тут зранку, щось така трошки нестабільна була ситуація, і була втрата якась, була втрата чогось матеріального, крупного дуже чогось. Ну, може, я ж кажу, оця артилерійські оці всі речі, вони дуже швидко виходять із строю. Але потенціал досить суттєвий, і вони там стоять дуже стойко. Люди, то в мене там зверху роблять ремонт, не обращайте внимання. Стуки ті. Так, це ми з вами подивилися <coughs> правий берег Херсону. Давайте подивимось лівобережжя Херсонщини. Ну, що можу сказати? Там є порядок, там є дисципліна, там все там построєно, як кажуть. Люди получають одне і те ж саме, одні і ті ж самі емоції по четвірки, більш-менш стабільні. Але немає тут вже, як кажуть, не бажань. Ну, коротше, люди, бачите, от по двійки тут іде невпевненість, немає бажань, немає життєвої енергії, немає бажання щось робити. Втома йде, втома йде, на окупованих територіях йде велика втома. Так, люди роблять все автоматично, получають все автоматично. Тримаються тільки от за счет свого духу, як кажуть, своєї дисципліни. Ну і карта тут ще ця королева, вона ще й карта відьми, то там ще йде трошки дівчата працюють на той території, роблять свої гарні справи, підтримують дух нашого там населення.
Так що так. Ну, ось така була карта у нас на єгипетських таро. Зараз я з вами прощаюся. Будьте живими та здоровими. І слідуще відео буде на оракулах Ленорманах. Ми теж подивимося з вами карту дня, що вони нам ще покажуть цікавенького.